Дітей практично беззахисних на будь-які сутички із українським народом. Оця відповідальність, яка спільно лежить на всіх. Слава Україні!
Я з Костополя, з вашої партії. Підійдіть там цей ваш
А де Андрій Шевченко?
Слава Україні!
Героям слава!
А де Володя Шмигаль?
Представтесь, будь ласка, звідки ви є?
Е, Мене звати Аня, я з невеличкого містечка Новоград-Волинський, вже півтора року проживаю в Києві.
А де Ірина Куклик?
Ось е, тут, е, тут я взагалі від самого початку Євромайдану.
Чому ви тут?
Від початку я ст- стояла за підписання угоди про асоціацію. Е, Потім, е, після подій тридцятого листопада, е, які сталися, е, потерпіли мої друзі. Ось е, це ще більше мене мотивує стояти тут, боротися з тією, б- е, з цією бандою. Хочеться жити в демократичній країні, але лише е, щоб слово демократія це було словом. Ось хочеться, щоб е, на- навівся лад, врешті-решт, в країні. Хочеться, щоб народ не боявся, народ виходив, народ боровся. Ось, і я думаю, що ми поборемо. Головне не вестись там на різні, е, як сказати, е, різні провокації, це раз.
Провокація.
Е, По-друге, не думати, що ой, влада ніяк не реагує, уряд там е, не прийняв е, розпуск. Ось, е, потрібно стояти до кінця, бо вони таки хочуть, щоб ми зараз постояли декілька днів і розійшлися. Проте ні, ми будемо стояти до кінця. На цей раз уже терпіння увірвалося, ось, і ми будемо стояти до перемоги. Тому не дочекайтесь.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Слава! Слава Україні! Добре, буду розповідати. Ну, по-перше, я повинна людям сказати те, про що я думаю, що я вам на початку розповідала, бо вони нічого не слухали добре. А по-друге, я багатьом з цих людей вже казала, якщо я неправильно якісь слова говорю, ви, будь ласка, не смійтеся, тому що все своє життя я розмовляла тільки на російській мові, і в моїй родині всі розмовляють, і бабусі, і мама, і тати, і ну, всі. Я сама з Харкова, тому всі ми розмовляли на російській мові, і я Да, тому я тільки, ну, декілька місяців, я все е, літо навчалася. І я чудова.
Ви вже чудово розмовляєте, ви прекрасна учениця.
Ну, моя вчителька казала, вона каже: Ірина, ти моя найкраща учениця, я пишу майже без помилок, я читаю добре. Але ну, мені трошки буває важко розмовляти, тому що я, ну, не знаю, як слово сказати. Але ви бачите, я вчуся, навчаюся, і тому якщо я буду там забувати якесь слово, ви мені підскажете, отак.
Молодець.
Да, так, е, я хочу сказати, сьогодні я була в лікарні у тих, у тих а, людей, які постраждали а, в неділю. Коли вони прийшли на мирний протест, протест проти беззаконня, проти насильства, проти того, що в нас вже майже все забрали. В нас забрали роботу, в нас забрали, в наших батьків забрали пенсії, ну, наших дітей забирають все майбутнє. Ну так, всі кажуть майбутнє, але на, насправді забирають все, тому що коли дитина, ти, це саме головне, що в твоєму житті є, і коли вона закінчує школу, а потім закінчує, ну, якийсь там заклад. І ти розумієш, що твоя дитина – це саме головне, що в тебе є, і потім ти бачиш, що вона не може знайти собі роботу, що не може, якщо вона кудись поїде, купувати собі жилье. Тому що ну, це просто неможливо, ви розумієте, з цими зарплатами, які сьогодні є, дитина, яка живе в якомусь мал- маленькому містечку або в селі, і вона приїжджає до міста, закінчує вуз, а потім бачимо, а що далі їй робити? Жити нема де, працювати нема де. І шість мільйонів українців сьогодні їдуть за кордон і працюють там. І ким працюють, ви знаєте. Убирають там щось, роблять. Ну, я маю на маю увагу, вони роблять на таких роботах, ну, на важких, на тих, що не хочуть робити європейці. А хто ці люди, хто ці діти? Вони найкращі. Вони хочуть жити на своїй землі, працювати, але вони не мають можливості. І тому у цю неділю, у ту неділю, яка була, я хочу ще раз повторити, всі люди, всі, хто вийшли на Майдани, вони виходили кожен за себе, за своїх дітей, за своїх батьків, не за когось з влади, а кожен за себе. І ці люди були жорстоко побиті. Ви не уявляєте собі, я була тоді, скажіть мені, хтось з вас був в ті, ну, в ті дні? Ну, на Банковій чи були, бачили? Я можу сказати, це дуже жахливо. Це страшно. Коли стоять люди, мирні люди, коли просто вони прийшли, і в них летіли каміння, великі такі каміння. Їх били ногами, дубинками, щитами. Ну це було, це було не то, що жахливо, ви не уявляєте, що це було. Коли були оці димові шашки, сльозо, сльозокапгон, сльозогінний газ, да. І на це дивитись було просто, ну, страшно. І що після цього зробила наша влада? Вона покарала тих людей, які били нас? Ні. Вона помогла тим людям? Ні. Знаєте, що вони з ними зробили? Вони з лікарень засуджують цих людей. І сьогодні, коли я була в лікарні, я вам скажу, ви знаєте, я обіцяю як людина, що, як політик, я все зроблю для того з моїми колегами, депутатами, я все зроблю.